Хто дружить із владою, той непогано заробляє. Народні депутати у держбюджет на наступний рік заклали неймовірний пункт. Вони збираються витратити шалені шістсот мільйонів гривень на загальнодержавний марафон. Той, що "Єдині новини". Ще раз, шістсот мільйонів при тому, що цей марафон і так роблять приватні телеканали, які вже витрачаються на виробництво та оплату, звісно, заробітних плат всім спові- співробітникам. Цей марафон вже давним-давно перетворився на майданчик піару та захоплення владою. Там більше розповідають про політиків, і то дуже конкретних, аніж про військових. І от тепер, замість того, щоб витрачати гроші, ну, наприклад, на дрони, на які скидається вся Україна, чи замість того, щоб ми не донатили на теплий одяг, спальники, все це знов посилиться. шістсот мільйонів, такий собі величезний шмат пирога, дійде тим телеканалам, які дружать із владою і всі ці місяці займаються піаром Офісу президента.